Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі. Без пафосу, впевнено й спокійно говорив колись в інтерв'ю наш герой Олексій Андрєєв. Ці слова стали його життєвим кредо, адже від самого початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році він став на захист нашої держави і боронив її мужньо, затято, самовіддано до останнього подиху. Народився наш герой тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Дніпропетровщині. Коли йому було шість років, родина переїхала до села Хащеве, де хлопчик пішов до першого класу.
Олексійко був маленький, світловолосий, дуже жвавий, активний хлопчик, голубі ясні очі і усмішка його, чарівна усмішка, яка для кожного, хто його знає, всі його пам'ятають, цю усмішку. Олексійко був здібним учнем, він добре вчився, був ударником. Та найбільше все-таки він любив фізкультуру, футбол обожнював. І ще притаманна риса Олексійкові – це його охайність. Завжди порядок на парті, в портфелі, одяг, завжди він чистенький, охайний, гарний хлопчик. Олексійко дуже любив своїх батьків, бабусю, дідуся, дуже поважав їх. Був першим помічником для мами. У мами, крім Олексійка, ще е, три сини, три хлопчика. Олексійко самий старший. Так от Олексійко завжди приглядав за ними, допомагав мамі по господарству, на городі. Мене дуже захоплювало ставлення Олексія до своєї родини, а особливо стосунки з братами, наскільки вони любили один одного. І особливо вже коли Олексійко закінчив школу і поступив до кооперативного технікума, було дуже приємно спостерігати моменти зустрічі старшого брата Олексія і молодшого, коли він забирав молодшого брата зі школи, як вони раділи цій зустрічі один одному. Льоша завжди поспішав жити, він завжди кудись спішив, спішив.
Та, на жаль, так і не встиг в цьому житті багато чого. Але я вірю, що він живе в нашій пам'яті. В нього дуже багато товаришів, знайомих, друзів, і вони будуть постійно його згадувати теплим, добрим словом, тому що про Льошу інакше неможливо.
Олексій протягом навчання в нашій школі запам'ятався хорошим учнем. Мав тягу до знань, постійно наполегливо засвоював всі предмети. Вчителям було приємно з ним працювати, спілкуватися. Мав високі досягнення в навчанні, причому з всіх предметів. З такими оцінками і закінчив школу. Крім цього, йому були притаманні всі прекрасні риси характеру: доброзичливість, дружелюбність, готовність прийти на допомогу. Навколо нього завжди гуртувалися однолітки. Він був опорою для вчителів. Ми завжди дуже поважали Олексія. І його загибель стала для нас важкою втратою. Він залишиться в нашій пам'яті прекрасною людиною.
Андрєєв Олексій навчався в нашому закладі і запам'ятався відповідальним, допитливим, дуже розумним хлопцем. Він був доброзичливий у закладі, у класі його любили всі, і в школі всі любили. Був дуже життєрадісний. Я у них викладала зарубіжну літературу, і на уроках він завжди був перший, коли відповідав, готував дуже хороші роботи. У мене збереглись роботи Льоші. Він одним із першим оформлював реферати, захищав їх так досить професійно, був захоплений темами.
Закінчивши дев'ять класів Хащівської школи, Олексій вступив до Новомосковського фахового кооперативного коледжу економіки та права імені Сергія Литвиненка. Хлопець мріяв стати юристом, але у світлі плани на майбутнє втрутилася війна. Вищу освіту в Харківському юридичному університеті він здобував уже заочно, бо вирішив служити за контрактом у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Олексієві було тоді всього вісімнадцять років.
Я Шиян Оксана Миколаївна, викладач Новомосковського кооперативного фахового коледжу економіки та права. Андрєєв Олексій вчився на юридичному відділенні нашого коледжу. Мріяв стати юристом, але став захисником нашої держави. По закінченню коледжу Льоша <clears throat> служив в армії, потім він виконував обов'язки в зоні АТО і після цього служив в З С У. Льоша запам'ятався нам дуже світлою людиною. Він завжди посміхався, був у колі друзів, був абсолютно неконфліктним. Його очі завжди сяяли добротою, оптимізмом, надією. Ну і от здавалося б, отримав професію, працюй юристом, але Олексій обрав <clears throat> захищати нашу країну. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг цієї людини. Пам'ять про нього завжди житиме в наших серцях. Вічна слава герою!
Вісім років Олексій захищав Україну, свою родину, яку так гаряче й безмежно любив, кожного із нас. Вісім років він провів в окопах на першій лінії оборони, там, де найгарячіше – Піски, Кримське, Богданівка, Волновахський, Авдіївський напрямки, Ізюм, Лозова. Він мав величезний бойовий досвід. Його позивний «Ад'ютант» нагадує, що в Пісках Олексій був правою рукою славетного генерала Оси, старшого лейтенанта Володимира Цірика, який загинув вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року в бою під Сокільниками. Ад'ютант вів справи механізованої роти, в разі необхідності брав командування на себе. У двадцять один рік він вже пройшов шлях від командира механізованого відділення до головного сержанта механізованої роти. Пішовши на війну зовсім юним, замріяним, чуйним хлопцем, Олексій поступово загартував свій характер, ставши непохитним і безкомпромісним до ворога.
Війна дарувала йому справжніх друзів, його побратимів. Вона ж і забирала їх у нього. Олексій важко переживав втрати. Він був надзвичайно відданим військовій справі, відчував величезну відповідальність за своїх хлопців. У дві тисячі двадцятому році Олексій отримав важке поранення, яке призвело до часткової ампутації стопи. Але ні це, ні серйозні контузії не зламали воїна. Пройшовши складний шлях реабілітації та протезування, ад'ютант повернувся у стрій. Під час повномасштабного вторгнення Олексій захищав Україну у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Самовіддано й мужньо він гнав ворога із рідної землі. Олексій завжди вірив у нашу перемогу і робив усе можливе й неможливе для її наближення. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року у важкому бою з окупантами поблизу селища Новоселівка на Донеччині наш герой загинув. Життя Олексія наче спалах, таке коротке і таке стрімке. Йому назавжди двадцять п'ять. Він приклад безумовної любові та незламності. Його гаряча, чиста душа згасла, але він продовжує жити в щирих усмішках своїх братів, у люблячому серці матері, у пам'яті кожного, хто його знав.